Вітаю, шановні одинадцятий клас на уроці з історії України. Продовжуючи розглядати Азію, сьогодні поговоримо про дві незалежні на сьогоднішній момент держави – Індію та Пакистан. Індія як колонія Британії брала участь у Другій світовій війні. Три мільйони індійців воювали на фронті. Під час бойових дій в країні розгорнулось машинобудування, тому Індія сплатила усі борги Британії і вийшла з війни економічно зміцно, зміцнілою. Однак країна не мала адміністративної єдності через багатоетнічний склад населення Індії. Протистояння двох основних релігійних громад – індуїстів, інтереси яких представляв Індійський національний конгрес, та мусульман, очолюваних Мусульманською лігою. Усе це заважало згуртованості населення і послаблювало національно-визвольний рух. Під час Другої світової війни чимало індійців очікували поразки Великої Британії як запоруки звільнення своєї країни від британського панування. Тому поразка Японії, яку вважали тактичним союзником проти англійців, стала для провідної політичної сили Індійського національного конгресу сигналом для активізації дій. Тим більше, що ослаблена війною, заклопотана першими післявоєнними виборами до парламенту Британія була неспроможна на дії у відповідь. Поштовхом до масових антибританських виступів стали судові процеси над офіцерами Індійської національної армії, яку створили в окупованій японцями Бірмі керівник національного визвольного руху бенгальського народу Субхас Чандра Бос. Індійська громадськість сприйняла Боса та його прибічників як борців за національну незалежність. Однак ситуація була непростою і у самій Індії, де індуїсти і мусульмани не дійшли згоди щодо форми держави, яка постане після звільнення від британського колоніалізму. Для мусульманської ліги найважливішим був релігійний чинник, тому вона ставила до І Н К вкрай негативно. Проте саме І Н К очолило національно-визвольний рух в масштабах всієї країни. У лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Бомбеї повстали моряки-індійці, що вкрай насторожило лейбористський уряд Британії. Команда корабля «Тальвар» відмовились виконувати наказ англійського командування. Виступи моряків підтримало населення. Проти демонстрантів застосували зброю, майже триста осіб було вбито, тисяча сімсот осіб поранено. Вже на другий день повстання, коли ще не було відомо, що розвиватимуться події далі, британський прем'єр-міністр Етлі оголосив про рішення уряду відправити до Індії спеціальну місію для переговорів про надання індійцям самоуправління. Місія прибула до Делі наприкінці березня і разом з віце-королем Індії Вейвелом почала переговори з індійськими політичними лідерами.
На початку травня була опублікована Біла книга про Індію. Це декларація британської місії, у якій викладено план конституційного устрою країни. Після від'їзду місії ситуація в країні погіршилась через посилення ворожнечі між Мусульманською лігою та І Н К. Різка полеміка завершилась відмовою Мусульманської ліги від будь-якого співробітництва з Індійським національним конгресом. Лідери ліги оголосили про початок боротьби за створення Пакистану, в перекладі країни мусульман, тобто за виокремлення мусульманських провінцій в самостійну державу. Ця боротьба перетворилась на погроми, влаштовані в багатьох районах Західного Бенгалу, Пенджабу, Біхару. Релігійна ворожнеча посилювалася ще й тому, що представники різних віросповідань належали до різних каст. Під час дебатів в британському парламенті щодо надання Індії самоуправління ймовірність застосування сили проти індійців не обговорювалася. Політична ситуація в Індії переконала уряд в тому, що втримати контроль над країною малоймовірно. Кабінет міністрів не ризикував відкладати виконання обіцянок Етлі, розуміючи, що чим спокійнішою буде ситуація в момент передачі влади, тим вище шанси зберегти британський вплив в країні. На початку липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року був оприлюднений законопроект про передання влади в Індії, який журналісти назвали планом Маунтбеттена за прізвищем нового віце-короля Індії. План передбачав поділ країни за релігійною ознакою на дві частини, кожна з яких одержить статус домініону – Індію та Пакистан. Передбачало, що питання про входження провінції до складу Пакистану вирішуватиметься місцеві законодавчі збори. Правителям князів запропонували або приєднатись до одного з нових домініонів, або оголосити про свою незалежність. Законопроект був схвалений британським парламентом двома найбільшими партіями Індії, і вісімнадцятого липня акт про незалежність Індії підписав король Великої Британії Георг шостий. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року акт набув чинності, і на політичній карті світу з'явились дві нові держави – Індія та Пакистан. Обидві держави належали до Британської співдружності націй, що об'єднувала Велику Британію та її колишні колонії. Кордони між новоутвореними державами не відображали особливості національного складу, географії та історичних традицій, що призводить до збройних конфліктів між Індією та Пакистаном. Перший з них виник восени тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в князівстві Кашмір. Магаджара, тобто князь Кашміру, за віросповіданням індус, хотів приєднати князівство до Індії, а основна маса населення – мусульмани – до Пакистану. У декількох районах князівства вибухнули повстання проти Магаджари. Вони були підтримані пакистанськими добровольцями, і на території, захопленій ними, було проголошено створення суверенного утворення Великий Кашмір, Вільний Кашмір. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року між Індією та Пакистаном спалахнув збройний конфлікт через Кашмір, що його змогли припинити лише за посередництва ООН.
Політика міжконфесійного протистояння спричинила переселення мільйонів людей з однієї країни до іншої. За приблизними підрахунками мігрувало понад шість мільйонів мусульман, чотири з половиною мільйонів індусів, близько сімсот тисяч осіб загинуло в індусько-мусульманських сутичках. Проти мусульмансько-індусько-мусульманської ворожнечі різко виступав Махатма Ганді. Він вкотре оголосив голодування на знак протесту, але позицію Ганді не поділяли екстремісти з обох боків. В січні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Махатма Ганді було смертельно поранено. Смерть Ганді дещо загасила пристрасті і змусила лідерів І Н К та Мусульманської ліги піти на поступки. Протягом тисяча дев'ятсот сорок сьомого — сорок дев'ятого років відбулося приєднання п'ятсот п'ятдесят п'яти індійських князівств із шестисот одного до домініону Індія, інші увійшли до складу Пакистану. Індійський уряд провів реформу князівств, ліквідував, е, чимало з них. Так, двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року було ухвалено нову Конституцію Індії. Після набрання чинності Конституції двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року країна стала незалежною. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року відбулися перші вибори до парламенту країни, на яких перемігла, перемогла І Н К. Партія Махатма Ганді та Джавахарлала Неру схвалила уряд Індії, який розпочав у широкі, е, соціально-економічні перетворення. Впродовж двадцятого століття, за винятком коротких періодів сімдесятих-вісімдесятих років і декількох місяців тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, влада в Індії належить представникам династії Неру Ганді. Хто ж такий Джавахарлал Неру? Це політичний державний діяч, народився в Аллахабаді, походив з родини кашмірських брахманів, найвищих чотирьох варн в Індії. Батько Неру був адвокатом, відомим діячем реформаторського крила І Н К. Неру здобув освіту з привілейованих навчальних закладах Великої Британії, адвокат за професією. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році вступив до І Н К. Неодноразово піддавався арештам колоніальної влади. Махатма Ганді назвав Джара-, Джавахарлала своїм політичним наступником, і з серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до своєї смерті Неру беззмінно обіймав посади прем'єр-міністра і міністра закордонних справ, один з засновників і лідерів руху неприєднання. Проблема, яка потребувала нагального вирішення, була, звичайно, земельна. Неру запропонував урядам індійських штатів підготувати проекти аграрних реформ, спрямованих на обмеження поміщицького землеволодіння. Держава виплачувала землевласникам за відчужувану землю грошове відшкодження. Орендарі, які працювали на землі понад п'ять років, отримали право її викупу. В багатьох штатах прийняли закон, який обмежував орендну плату не більше третини загального доходу.
В результаті аграрних реформ майже шістдесят відсотків поміщицьких земель мали нових господарів. Це послабило соціальне напруження в селах і пожвавило сільськогосподарське виробництво. Відбулися реформи в галузі промисловості. Неру взяв курс на розвиток важкої промисловості, зокрема на створення металургійних і машинобудівних заводів в межах державного сектору економіки. Ці галузі щедро фінансував уряд, активно залучався іноземний капітал, виник і поширився релігійний рух сикхів, які становили більшість населення штату Пенджаб. Радикальні організації сикхів виступали за відокремлення Пенджабу і утворення суверенної держави Халістан, то буквально переклад країни чиста. У зовнішній політиці уряду Індії проголосив курс позитивного нейтралітету, неприєднання до військово-політичних блоків. Індія намагалась впровадити ідеї солідарності незалежних народів Азії в боротьбі проти колоніалізму, підтримувати державні відносини і дружні відносини з сусідами. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Індія і Китай підписали угоду про торгівлю та відносини між тибетськими районами обох країн. Тут вперше було зафіксовано принцип п'яти мирних відносин або панчашила, п'ять чеснот. Якщо ми кажемо про а, ці п'ять чеснот, а, то я пропоную вам прочитати підручник сторінку сто п'ятдесят дев'ять. Також Неру був одним з ініціаторів скликання наступного року Бандузької міжнародної конференції країн Азії та Африки в Індонезії. В підсумкових документах конференції втілились принципи Панчашила, засуджувалась расова дискримінація та колоніалізм в усіх її проявах як зло, яке потрібно швидко ліквідувати. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року індійські війська звільнили колонію Гоа на заході Індії від португальських колонізаторів. І на початку шістдесятих років погіршились індійсько-китайські відносини. Через репресії китайського керівництва проти національно-визвольного руху народів Тибету та ламаїстської релігії до Індії втік, втік Далай-лама та двадцять тисяч його прихильників. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року поодинокі порушення кордонів переросли в вторгнення китайської армії до гірських областей Індії. Індійська армія зазнала поразки, а війська ка ен ер окупували значну частину її території. Пізніше новим прем'єром, новим прем'єр-міністром Індії став Ла Бахуд, Бахадур, точніше, Шастрі. Гостри, серед гострих проблем, із яких він одразу зіткнувся, була національна проблема. В кожному штаті проживали представники декількох національностей, найчисельніше користувалися своєю перевагою. Національні меншини не бажали миритися з дискримінацією, почалися сутички на національному ґрунті, не вдавалось вирішити питання єдиної державної мови, англійська залишалась другою, крім гінді, офіційною мовою в республіці. У тих штатах, де не розмовляли гінді, третьою офіційною мовою проголошували ще й місцеву.
Тривало протистояння між індуїстами і мусульманами, особливо в штаті Джамму та Кашмір. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому, шістдесят третьому, шістдесят четвертому та шістдесят сьомому роках воно вилилось в сутички з погромами та вбивствами. Крім того, Кашмір був причиною конфлікту між Індією та Пакистаном. Коли утворилися ці дві держави, одна третина Кашміру відійшла до Пакистану, решта до Індії. Обидві претендували на володіння всієї території, і в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на цьому ґрунті спалахнув конфлікт, який ледве не переріс у справжню широкомасштабну війну. Допомогло втручання ес ер ес ер, який не хотів мати осередки війни поблизу своїх кордонів. На переговорах в Ташкенті на початку січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року сторони домовились про припинення воєнних дій. Незабаром після цього несподівано помер Шастрі. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році на парламентських виборах перемогла партія Ліга Свободи, яка виступала за автономію Східного Пакистану. Згідно з Конституцією, Ліга Свободи змогла сформувати уряд, але лідери Західного Пакистану були проти призначення Рахмана прем'єр-міністром. В результаті останній оголосив про початок боротьби за незалежність Східного Пакистану. Пакистанська армія розпочала операцію з придушення бунтівників. Рахмана заарештували. Після цього його брат зачитав по радіо текст Декларації незалежності, що проголошував створення Бангладеш. Розпочалась громадянська війна. За різними оцінками було вбито від трьохсот тисяч до мільйона жителів східної частини країни, близько восьми мільйонів біженців шукали порятунку в Індії. Індійці надавали підтримку партизанським бійцям за незалежність Бангладеш. Партизани мали навіть невеликі військово-повітряні сили і річковий флот. Командирами загонів часто були колишні офіцери пакистанської армії, які дезертували з її лав. Пакистанське керівництво прийшло до закономірного висновку, що партизанський рух неможливо буде придушити доки, доки не він отримає допомогу з Індії. І двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року відбулися серйозні наземні і повітряні інциденти за участю регулярної армії Індії та, та Пакистану. В П С Індії завдало ударів по об'єктах в Пакистані. Після авіанальотів на індійські бази Ганді офіційно оголосила про початок війни. На всіх фронтах перевага виявилась на боці індійців, вона багато в чому була обумовлена кращою підготовкою індійської армії. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року командувач пакистанських військ Бангладеші підписав акт про капітуляцію. В результаті відокремлення від Пакистану Східної Бенгалії в регіоні утворилась нова держава – Народна Республіка Бангладеш. Третя індійсько-пакистанська війна була наймасштабнішим індо-пакистанським конфліктом другої половини ХХ століття, що призвів до багатьох тисяч загиблих, більшість з яких становили пакистанці. В лютому, у літу тисяч, влітку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року представники Індії та Пакистану підписали угоду про припинення вогню, але конфлікт між країнами не вдалося врегулювати.
Новим прем'єр-міністром Індії, в свою чергу, стала донька Неру Індіра Ганді, яка керувала країною із середини шістдесятих років до середини сімдесятих років. Уряд Ганді провів певні соціально-економічні реформи, зокрема, було націоналізовано чотирнадцять найбільших комерційних банків, встановлено державний контроль над системою страхування, створено ряд фінансових установ для інвестицій в сільське господарство та промисловість. Надмірна увага, яку приділяв Ганді державному сектору промисловості за рахунок приватного сектору, зумовила на початку сімдесятих років уповільнення темпів економічного розвитку країни. Великого значення набули заходи, спрямовані на заохочення аграрного підприємництва, зокрема «Зелена революція». Це посилене фінансування сільськогосподарського виробництва, упровадження прогресивних методів обробітку землі та поліпшення насіннєвого фонду. Зелена революція, особливо в районах зрошувального землеробства, сприяла зростанню продуктивності сільського господарства, самозабезпеченню країни, країни зерном, демографічний вибух, що відбувся в той час в країні, десятимільйонний потік біженців зі Східної Бенгалії, спричинений репресіями пакистанської влади, хронічне безробіття зумовило соціальну напруженість в країні. Непростою була й зовнішньополітична ситуація. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Індія розпочала війну з Пакистаном. Воєнні операції завершилися через два тижні капітуляції пакистанських військ. На території Східної Бенгалії, як я сказав, була утворена Народна Республіка Бангладеш. В сімдесят другому році було підписано Індо-Пакистанську мирну угоду, і завдяки перемозі Індії у війні зріс престиж уряду Ганді. Під час виборів сімдесят другого року її партія домоглась значної переваги. Однак війна, хоча й короткочасно, спустошила державну скарбницю. Чимало програм уряду, зокрема і програма боротьби з злиднями, залишились без фінансування. Після націоналізації чотирнадцяти найбільших банків Індії консервативний лідер І Н К спробував виключити Ганді з партії. Партія розкололась на правлячий конгрес і, і опозиційний конгрес О. З погіршенням економічної ситуації та зростанням внутрішньої напруженості знизилась популярність Індіри Ганді. До того ж, суд звинуватив її в незаконному отриманні депутатського мандата. У відповідь Ганді ввела надзвичайний стан і внесла зміни до Конституції, які дали їй можливість зосередити владу в своїх руках. Невдоволення населення надзвичайним станом і прагнення уряду впровадити програму планування сім'ї призвело до поразки її партії на виборах. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Ганді повернулась до влади. В внутрішній політиці вона зіткнулася з релігійним та етнічним конфліктами. Лідери терористичної групи разом зі своїми прибічниками захопили святиню сикхської релігії Золотий храм в місті Амрістар.
В червні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Ганді віддала наказ армійським підрозділам увійти до Золотого храму. Загинуло майже тисяча осіб, зокрема і лідери терористів. За кілька, за декілька місяців, наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, Індіру Ганді вбили двоє сикхів з її особистої охорони. Прем'єр-міністром і лідером І Н К став її син Раджив Ганді. Він не планував бути політиком, працював пілотом на індійських авіалініях, а ось, але смерть старшого брата не залишила йому, по суті, виборів. Окрім, однак, окрім економічної проблеми, яка поступово вирішувалась в Індії, ще існує проблема етнічна та релігійна. Сепаратистські, сепаратистські течії використовують у своїх цілях, зокрема, вони прагнуть перетворити окремі регіони країни на самостійні держави. Ця проблема залишається чи не найголовнішою для індійського уряду. Так, сикхи прагнуть створити незалежну державу Халістан на території Пенджабу. Вони закликають до розчленування Індії, тероризують населення, вбивали небажаних їм політичних і громадських діячів, провокували зіткнення між різними релігійними громадами. Сикхи були організаторами низки диверсій на залізницях, індійських авіалайнерах. Спроби переговорів з їхнім керівництвом результатів не принесли, хоча індійський уряд готовий був піти на поступки. Більш того, навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року вони захопили Золотий храм в Ам-, Амрістарі, це своєрідна сикхська Мекка, перетворивши його на штаб-квартиру. Воєнна операція урядових військ «Блакитна зірка» з очищення Золотого храму від сикхських терористів в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року не тільки не поставила крапку у вирішенні пенджабської кризи, а стала відправним пунктом для її подальшого трагічного розвитку. Вбивства сикхськими екстремістами прем'єр-міністра Ганді тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Постріли в Делі призвели до зростання сепаратистських тенденцій і збройних конфліктів на етнорелігійному ґрунті, крім Пенджабу і в інших штатах. На загальних виборах до Центрального парламенту в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року індійський народ рішуче висловився на підтримку національної єдності. Переконливу перемогу здобув І Н К, отримавши рекордну більшість депутатських мандатів. Прем'єр-міністром країни на п'ять років став син Індри Ганді Раджива. Уряд Раджива Ганді ужив рішучих заходів для зберігання, збереження законності та порядку. Він проголосив основним завданням внутрішньої політики подальше зміцнення єдності країни, боротьбу проти сепаратистських елементів і старих ворогів індійського суспільства, бідність, неписемність та хворобу. Проте виконання цих завдань зіткнулося з численними труднощами, хронічним явищем стало безробіття, зростала корупція і зловживання владою в апараті правлячої партії, що, звісно, викликало обурення різних верств індійського суспільства. На виборах тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року І Н К втратив владу, проте новий уряд теж не зміг вивести країну до ладу, тому були оголошені дострокові вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і Раджив Ганді сподівався повернутися до керма правління країни, однак на одному з передвиборчих мітингів він був вбитий терористом-смертником. Після вбивства Раджива в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році політичну кар'єру розпочала Соня Ганді, його вдова. Вже через рік її було обрано лідером опозиції. У дві тисячі четвертому році ен ка під її керівництвом здобуло перемогу. Проте внаслідок потужної кампанії, спрямованої проти приходу до влади іноземки, а Соня народилась в Італії, прем'єр-міністром став запропонований нею Манмохан Сінгх, а з дві тисячі чотирнадцятого року цю посаду займає Нарендра Моді. Це друга, друга фотографія. І що ми кажемо про індійську економіку наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого років, то вона переживає період стрімкого зростання. Завдяки високим річним темпам приросту економіки вісім відсотків, накопиченню золотовалютних резервів, стабільному ринку цінних паперів і на двадцять відсотків експорту. Індія стала привабливою країною для іноземних інвестицій. Характерні прояви зростання економіки – це інвестиції в промисловість, помірний рівень інфляції, незважаючи на підвищення світових цін на нафту, збільшення експорту і імпорту, розвиток підприємств сільського господарства і поліпшення соціального забезпечення населення. Індія посідає друге після Китаю місце в світі за обсягами виробництва продуктів харчування. Економічному зростанню сприяють високі темпи промислового виробництва та будівництва. Основу сучасної економіки Індії становлять такі галузі, як коштовне каміння та ювелірні вироби, машинобудування, перероблення нафти, руди, мінерали, мінерали та хімічна промисловість. Індія найбільша у світі виробник молока, фруктів, бобових, кокосових і чаю, посідає друге місце за виробництвом рису і пшеницю, четверте за виробництвом кормового зерна. З дві тисячі п'ятого року Індія займається розвитком біотехнічних культур. На початку другого десятиліття двадцять першого століття Індія була дванадцятою за економічним потенціалом країною в світі і третьою в Азії. Індія робить ставку на освічену молодь, яка володіє іноземними мовами. Сучасна Індія – це потужний експортер інформаційного розвитку. Індія не стала виробничим гігантом, орієнтованим на експорт, тому її економічне зростання менше залежить від кон'юнктури світових ринків. Незважаючи на негативну спадщину колоніалізму, країна має сильну демократію та парламентську форму правління. Іноземні компанії приваблює низька вартість робочої сили, до того ж індійська рупія відносно вільна від державного втручання. Завдяки цим перевагам в Індії виникли великі сучасні компанії, здатні конкурувати на міжнародному рівні. Найвідоміший приклад – компанія Tata Motors, яка перестала бути субпідрядником західних автомобілебудувальників і сама купує іноземні інвестиції. Водночас в індійському суспільстві Ще зберігається суттєвий розрив в доходах між різними соціальними групами. З одного боку, понад сімсот мільйонів індійців живуть а, на декілька доларів в день, а з іншого, понад п'ятсот мільйонів осіб мають дохід від чотирьох до двадцяти тисяч доларів США. Згідно з експертами, до дві тисячі двадцять п'ятого року середній клас в Індії зросте в десять разів. Вигідне географічне положення, розвиток економіки, зміцнення науково-технічного потенціалу забезпечили Індії поважне місце в міжнародній політиці. Наприкінці холодної війни, особливо після введення радянських військ в Афганістан, Індія підтримувала С Р С Р, тоді як сусідній Пакистан – афганських моджахедів. В цей період були напружені відносини Індії з США та їхніми союзниками. Після виведення радянських військ з Афганістану проблему було усунуто. Індія – це лідер країн, що розвиваються, і руху неприєднання. Країна зміцнює політичні, торгівельні полі... зв'язки із США, Японією, Іраном, Китаєм, Європейським Союзом та Асоціацією держав Південно-Східної Азії. Також Індія бере активну участь в миротворчих операціях О О Н. Українсько-індійські дипломатичні відносини встановлені у дев'яносто другому році. Активно розвивається науково-технічне співробітництво, торгівельно-економічні зв'язки. Основні товарні позиції українського експорту в Індії – це жири і олії рослинного походження, чорна металургія, ядерні реактори, котли та машини, добрива, продукти неорганічної хімії. Основні товари індійського імпорту в Україну – це фармацевтична продукція, органічні хімічні сполуки, пластмаси та полімерні матеріали, чорні метали і виробники з них. На жаль, в умовах повномасштабного вторгнення Китай займає неоднозначну позицію. Тобто Індія за результатами розбудувала самобутню модель модернізації, яка виявилася досить ефективною. Ще в колоніальні часи були закладені основи системи місцевого самоврядування та федералізму. І все це дозволило Індії після здобуття незалежності утвердитись як демократична держава. Тривалий час індійська демократія мала свої особливості – панування в політичному житті Е Н К та родини Ганді. В економічній сфері Індії вдалося уникнути широкомасштабних експериментів, пов'язаних з радикальною зміною традиційних устроїв. Індія зберігла звичайний хід життя, проте це не зупинило її розвитку в бік прогресу. Розвиток країни має і свої проблеми. Це відносини з Пакистаном, які переросли в ядерне протистояння, стрімке зростання кількості населення, що тягне за собою низку соціально-економічних проблем, а також сепаратистські та екстремістські рухи. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, виконайте до наступного уроку. До зустрічі!